14-річний Олег радо бавиться із найменшою в родині дворічною сестричкою Євою. Їхня матір ледь оговталась від шоку через пожежу.
Не каждый день горят дома, и не каждый день остаешься вообще без ничего. Шоковое состояние. Ему только огромное спасибо, если б не он. Не знаю, было бы, что дальше. Дети б, наверное, бы заживо сгорели.
Зранку, щойно матір із батьком відлучились у справах із дому, а п'ятеро дітлахів збирались до садка та школи, зайнялось горище. Олег розповідає, його сестра-одноліток відчула в будинку запах диму. Далі, поки вогонь швидко розповсюджувався, хлопець миттєво виносив з хати трьох менших братиків і сестричку. Самого після пожежі опечені руки.
4 годика Сережа. Он сильно плакал. А вот Евочка, она спокойно игралась игрушечкой. И я быстро взял одну сестричку на одну руку и одного братчика на вторую руку. Вынес их. Потом у меня чуть-чуть постарше брат говорит: «Олег, пожалуйста, помоги мне». Я пошел ему, его закинул на плечи и вынес его быстро.
Із дарунками, іменним годинником та почесною грамотою юного героя навідали чернівецькі рятувальники. Кажуть, Олег вже номінант акції «Герой-рятівник». Також його офіційно запросили працювати у лавах рятувальників.
Найчастіше люди в таких умовах губляться, непідготовлені. Олег показав нам дійсно те, що він готовий до таких ситуацій, він не розгубився, він адекватно прийняв рішення, він вивів всіх діток на вулицю. Після чого він повідомив сусідам, які вже викликали нас.
Родина Степанових до села Форосне Чернівецької області переїхала півроку тому. Про рідну Луганщину Олег нині воліє не згадувати.
Ну, я о Луганске не хочу говорить, потому что там война, стрельба, танки, БТР.
Ти це все бачив?
Да. Потом ополченцев, казаков видел.
Виїхати із Донбасу вдалося завдяки волонтерам. Зараз, після пожежі, родина знову втратила все майно, яке нажили за останні півроку. Та місцеві мешканці і волонтери не залишили у біді. Зараз допомогли з найнеобхіднішим. Далі обіцяють підшукати й житло, каже сільський голова.
З їхніх слів було 20 тисяч гривень, які їм подарували з цього заводу. І вони все згоріли, крім того, згоріли всі документи. Ну, на даний час ми їх приютили до одній з хат села, вчитель фізкультури. Поки не знайдемо їм нормального будинку.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.